Цілком несподівано, по правді сказати, я щойно там ходила, як каже мій товариш, зачищала Майдан з віником і совком. А тут, кажуть, є півгодинки часу поговорити про Київ, то я, звісно ж, цим скористаюся з величезною, з величезним задоволенням. Люди, скажіть, будь ласка, хто з вас із Києва? Підніміть руку. О, ну майже п'ятдесят на п'ятдесят. Прекрасно. Якщо що, будете мене виправляти. Щойно йшла мова про наш український гімн, про те, що, на думку пана Джеджули, в ньому забагато мотивів смерті. А ви знаєте, я думаю, що нам цього тут і зараз, ну точно, боятися не треба. Тому що ми перебуваємо з вами у місті, яке один із письменників першої третини ХХ століття, російський письменник Осип Мандельштам, Мандельштам називав найбільш життєлюбним містом України. Він неодноразово приїздив до Києва, бачив наше місто і до революції, періоду визвольних змагань, і під час, і після. І у е, нарисі, е, написаному тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, саме оце і зафіксував нашу київську життєлюбність. І взагалі те, що зараз відбувається в Києві, воно накладається на якісь такі речі, пов'язані із дуже-дуже-дуже давніми нашими традиціями і взагалі з самою суттю нашого міста. От якби я у вас запитала, таке трошки провокативне і трошки, може, навіть грайливе запитання, як ви вважаєте, в чому полягає сутність, в чому душа Києва? Ну, вона ж, безперечно, є, всі в це вірять, правда? Всі її бачать, всі її чують. Або якби я у вас запитала, душа Києва, вона жіноча чи чоловіча? Що б ви мені сказали? Хто за те, що вона... Я вас не чую, на превеликий жаль. Тому давайте так, хто за те, що у Києва чоловіча душа? Підніміть руки. Так, а тепер з тих, хто вважає, що у Києва чоловіча душа, нехай піднімуть руки тільки жінки. Чоловіки руки зараз не піднімають. Для чистоти експерименту. Гаразд. Майже так само, жінок більше просто. А, скажіть мені, будь ласка, а хто з вас вважає, що у Києва жіноча душа? Меншість. Дивно. Дуже дивно. Хоча кожен може думати по-своєму. Я, наприклад, вважаю, що у Києва жіноча душа. І знаєте чому? Тому що, і це вже в літописі було зафіксовано, у нього материнська функція. Дивне місто, чоловіче ім'я і жіноча сутність. Надавати життя, а потім відпускати у світи. Ви подивіться, скільки наших, скільки киян стали відомими по цілому світу Як американці, французи, та хто завгодно, німці, насправді ж тут народжені, викохані цією землею. Згадати б хоча б Ігоря Сікорського, винахідника першого у світі гелікоптера, чи то гвинтокрила, чи то вер-, чи то вертольота, або згадати, скажімо, відомого французького актора балету, танцюриста Сержа Ліфаря, який насправді був українець Сергій Лифар, або тих, хто поїхав шукати кращої долі в тодішній столиці у Москві, це і Михайло Булгаков, і Костянтин Паустовський, і наші, які опинилися за океаном, як Олександр Кошиць. Кияни всюди. І виникає запитання, а на чому ж тримається, якщо звідси їдуть і їдуть, їдуть і їдуть, і найчастіше ніколи не повертаються, на чому тримається життя цього міста? Знаєте, друзі, перебуваючи тут, на Хрещатику, на Майдані Незалежності, посередині між двома пагорбами, говорити про це дуже легко і зрозуміти це буде легко. В самому київському просторі закладено ідею вічності і ідею твердині. тисяча сімсот п'ятого року викладач Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович написав вірша. Я цитувати його не буду, це барокова поезія, це без підказки, без папірця вимовити абсолютно неможливо, але якщо комусь із вас буде цікаво, то, будь ласка, Феофан Прокопович, Київ, тисяча сімсот п'ятий рік, ви можете знайти цей вірш в електронному вигляді або в книжках, виданих в сімдесятих і вісімдесятих роках. Так от, він там пише про те, що Київ – це місто, яке має таку двоїсту природу. З одного боку, воно стоїть на пагорбах, які уособлюють нерухомість вічності і являють собою потужний захист для цього міста. А з іншого боку, обличчям своїм, так би мовити, воно відкрите до ріки через Поділ, відкрите до ріки, яка уособлює плин часу, зміни і, власне кажучи, життя. І в нашому місті все отаке, з одного боку нерухоме, а з іншого боку плинне, змінне. І, можливо, саме через те, що Київ постійно змінюється, він і живе досі. Адже скільки і у нашої столиці, і у нашої країни було моментів драматичних, коли ми просто могли зникнути з обличчя землі, перестати існувати як народ, як країна, як держава. Чи ви коли-небудь задумувалися про те, яка дивовижна в нас історія? До речі, про це варто подумати серйозно. Це не стосується історії Києва виключно. Це стосується нашого з вами, можливо, якогось внутрішнього відчуття. Скільки років Києву? Всі знають, правда ж? Понад півтори тисячі.
Трохи менше існує поняття самовизначення, самоназва «українець». За даними наших лінгвістів і істориків, уперше самоназва, тобто я себе визначаю як українку, так? Або хтось каже, я себе українцем вважаю, і ми є народ, який себе називає українцем. Оце є самоназва. Так от, мені доводилося читати, що уперше, як твердять дослідники, самоназва українці і Україна знаходиться в літописі ще в одинадцятому столітті. В Софії Київській всі були. Хтось ще не був у Софії Київській, підніміть руку. Ну це ж не шкільний урок. Я вас вітаю, товаришу, чи товаришки, я не бачу. У вас попереду неймовірні відкриття. Сходіть до Софії Київської, там, правда, зараз триває реконстру... реставрація мозаїк у куполі, то не все можна побачити. Тим не менше, на стінах графіті «Здесь был Вася» цвяшком написане, але тисячу років тому, тому вважається, що це дуже цінна така пам'ятка. Ну і правда, завдяки тим текстам ми дізнаємося, коли хтось з князів народився, коли хто помер, коли сів на київський престол і так далі, і тому подібне. Підручник з історії фактично було б тільки в нас знання тієї мови і час те все прочитати. А якщо нема часу і знання, не переживайте, є книжки, в яких всі ці тексти сфотографовані, надруковані, розшифровані, прокоментовані. Так от, знову ж таки, вчені філологи кажуть, що у графіті одинадцятого і дванадцятого століття знаходяться слова, чи принаймні словарні форми і граматичні форми, якими ми з вами сьогодні користуємося в нашій сучасній українській мові. Це до слова про те, хто кому діалект. Так? І от дивіться, така тривала історія країни і народу, і незрівнянно коротша історія державності. І виникає питання, а як же ми так спромоглися всю свою історію майже, перебуваючи в складі інших держав, будучи додатком, колонією чи інколи в дуже короткі періоди рівноправною частиною інших державних утворень, як ми спромоглися зберегти мову, культурну традицію? Знаєте, мені здається, що це значною мірою пов'язано із самою землею, на якій ми живемо, тому що вона надзвичайно щедра. І я тут маю на увазі не лише статистичні дані щодо того, що сімдесят два відсотки земель сільськогосподарських у нашій країні то є чорноземи, найбільш родючі ґрунти у світі. І хоч кажуть, сьогодні їхня плідність, їхня родючість лише тридцять відсотків від того, що було сто років тому, все одно родить дуже щедро. А якщо ще рук до цього доклати, докласти, то й того більше.
Але до чого тут сільське господарство у Києві? Але ж земля та сама, така сама родюча. І дай Боже нам всім дожити до весни. Кияни це бачать з року в рік, а ті, хто зараз у нас тут перебуває, ну так би мовити, в гостях, і, може, ще не був у травні в Києві, приїжджайте і подивіться на те диво, яке відбувається з Києвом у перші е, два тижні травня, коли все розквітає, коли, знаєте, це як людина, яка відкривається коханню насправді. В Києві цього відчуття дуже багато, тому то я й кажу про те, що у цього міста жіноча душа. А ми ж жінки такі. Ну, от, от, ну чого ви смієтеся, шановний пане? Ну правда ж, ну правда. Не дуже київська у мене виходить розмова, але така українська трошки. Про українських жінок. Я дуже сподіваюся, що ніхто з чоловіків не образиться. Всі знають українську пісню, в якій є такі слова: «Я б йому роботи не дала, а далі що тільки б для красоньки тримала». Звучить смішно якось, да? Звучить трошки дивно. А чого б це так? Я вас не чую.
Не знаємо такої пісні, не знаємо, не чули такої пісні.
А? Як не чули? Ви що, не чули цієї пісні?
Хто чув? Давайте підніміть руки.
Будь ласка. Ну, будь ласка, чули? Чули. І чого б це жінка українська чоловіка для краси тримала? Ні, ну ви, звісно, красиві наші українські чоловіки. Але ж руки маєте, голову маєте, то ставайте до роботи. А в чому справа? Ми з вами на перехресті торговельних шляхів, ми з вами на перехресті міграційних потоків. Оце на півшляху із варяг в греки – це і щастя наше, і прокляття. Країна, яку завжди хтось хотів завоювати. І про Київ, власне кажучи, деякі автори, я тут можу послатися на московську авторку Зинаїду Шамуріну, яка написала дуже гарну книжку, таку з любов'ю про Київ тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Кілька років тому київське видавництво за друге її перевидало, то ви можете її ще знайти в книгарнях. Так от, вона пише про те, що за жодне інше місто, ну, оскільки йшлося про Київ часів Російської імперії, то вона пише нашої країни, ніхто не змагався так, як за Київ. А відповідно наші чоловіки, так само, як і зараз тут, ну, Богу дякувати, поки що не було великого справжнього кровопролиття, і дай Боже, і не буде.
Наші чоловіки завжди були десь на полі бою. І тому жінці доводилося бути і матір'ю, і батьком, і пахарем, і, і скотарем, і в разі необхідності солдатом, не солдаткою, тому що солдатка – це дружина солдата. Відтак наші жінки сильнішали, а наші чоловіки гинули. І тому оце тільки б для красоньки тримала, це насправді визнання абсолютної цінності чоловіка. Подумайте, якщо буде час, про ці речі. Але я так, жартома. Отже, повертаючись до Києва. Гори, долини, Дніпро. Правий берег, лівий берег. І от якщо ми з вами наближаємося до Києва з лівого берега і бачимо прекрасну панораму правого, то це, напевно, і є відповідь на запитання про те, чому ми так сильні, чому ми можемо все перетривати. Тому що у нас є неймовірний краєвид, який, за свідченнями дуже багатьох авторів, зцілює душу. тисяча вісімсот сорок восьмого року Тарас Григорович Шевченко написав поему «Варнак», в якій описує напружену, драматичну, можна навіть сказати, трагічну ситуацію. Головний герой цієї поеми – людина, яка скоїла чимало злочинів у своєму житті, але він християнин, вихований зі знанням того, що таке гріх, страшенно мучиться і, наближаючись до Києва, подумає всерйоз про те, щоб накласти на себе руки, щоб одним найбільшим гріхом покінчити з усіма іншими. Пекло то пекло. І от він підходить до берега Дніпра, і перед його очима розгортається ця неймовірна краса, стрічка Дніпра, зелені схили, а на них білостінні церкви, високі дзвіниці з золотими куполами. І пише Шевченко, вкладаючи ці слова в уста свого ліричного героя, що він плакав і немов переродився у Києві, мов на небі. Я можу вам назвати зо два десятки отак сходу авторів, які так само, або їхні персонажі, оживали душею, коли дивилися на наше місто згори, чи то з дзвіниці Києво-Печерської лаври, про яку Микола Лісков писав, що від одного лише погляду на Печерське узвище у душі, як у молодого орла на злеті, розігріваються крила. Чи то про Олександра Кошиця, який ще зовсім юним, і потім багато десятиліть по тому він пише про це у своїх спогадах, коли він піднявся на терасу Андріївської церкви і подивився звідти на Поділ, і Дніпро, і Задніпров'я, так само в душі щось стрепенулося, і він раз і назавжди полюбив це місто. Ми щасливі люди, ті, хто живе у Києві, тому що Кожна гора, кожен видолинок, кожен звив старих київських вулиць дає нам з вами можливість бачити широкі картини. І в багатьох із них архітектура сполучається із природним ландшафтом. Відомий російський філософ Федотов якось написав про те, що однією з найбільших принад і однією з найбільших переваг і цінностей Києва є те, що в ньому ще дуже багато фактично недоторканої природи, природи людиною не опанованої. А відтак у цьому місті, принаймні в його центральній частині, яка побудована з урахуванням пропорцій людського тіла, де кожен, ви можете в цьому переконатися, порівнявши свої відчуття від перебування на Харківському масиві або в околицях Софії Київської, на Подолі чи на Оболоні. Причому це не означає, що щось краще, а щось гірше. Вони просто різні, ви можете по-різному себе відчувати. До речі, про старий і новий Київ. Таке спостереження. Вчора, слухаючи громадське радіо, яке зараз транслює марафон Майдан онлайн на хвилі сто сім еф ем, це Європа плюс, почула комерційну рекламу, в якій йшлося про якийсь ресторан, де продаються, ну, точніше, подаються до столу справжні, здається, гамбургери чи щось таке. І запитання було таке, чим відрізняється оця страва в ресторані від такої самої в кіоску на Троєщині? І ви знаєте, мені якось так за Троєщину обідно стало. Чесне слово. Тому що Троєщина – це теж частина нашої культури, так само, як і Борщагівка, так само, як і інші райони, які з'явилися як на правому, так і на лівому березі Києва в останні десятиліття. Це своя культура, своя традиція. І я знаю авторів, які присвячують цілі поетичні збірки тій же самій Оболоні. Так от, власне кажучи, я це до чого? У Києві старому, повернімося сюди назад до центру, у Києві, збудованому з урахуванням пропорцій людського тіла, ми почуваємося затишно. І затишку цього додає так само і київська природа. Вийдіть на пейзажну алею, яка знаходиться неподалік, пройдіться Андріївським узвозом, і ви почуватиметеся так, ніби немає Майдану з його неймовірним виром людей, нібито немає такого гомінкого метро, немає скупчення людей у громадському транспорті наземному. Київ багатоликий, Київ строкатий, І в сенсі ландшафту, і в сенсі архітектури, і в сенсі свого характеру. Але є в ньому щось, що коли краще, коли гірше, коли більше, коли менше, але все-таки залишається незмінним. Повертаючись до Осипа Мандельштама, з якого я починала, в мене ще є одна секунда. Десять? Ого! Так от, повертаючись до Осипа Мандельштама, в тому самому нарисі він говорив так. І ви знаєте, це мені закарбувалося в пам'ять багато років тому. Три єдиним українсько-російсько-єврейським диханням дихає наше місто Київ. Так само, як гори і долина, лівий берег і правий берег. Оця єдність, хоч ми можемо її не помічати, ми можемо її заперечувати, є і залишається. Це навіть на мовному рівні видно. Ви знаєте, мені один мій товариш якось переповідав таку історію. На Подолі його зупинила жіночка літня, яка в нього запитала: ви не підкажете, де тут вид на Дніпро? Я зовсім загубила, потірала, вона сказала, орієнтацію. Так? Послухати, послухати подільську говірку – це означає зрозуміти оцю київську триєдність. Ви прислухайтеся, до речі, тому що у кожного міста, і в Києва в тому числі, є своя інтонація, є свій якийсь такий мовний лейтмотив. Київ говорить по-своєму. Скажімо, суто київське слівце. Ой, а хто знає такі особливі слова, яких немає в інших містах? А? Кияни, підключайтеся до розмови. Хто знає, піднімайте руку, Юля піднесе вам мікрофон.
Я, ясно. Я знаю слово.
Яке?
Ось, ось. О.
Осьо! Народ, осьо це хіба київське? По-моєму, це наше загальноукраїнське.
В кого є ідеї слів? Піднімайте руки, я підійду до вас.
Тільки такі київські особливі слівця.
Ви мусите до мене підійти, мабуть. <laughs>
Робить.
Робить в сенсі працювати. Так? Так?
Саме з м'яким знаком додають. З м'яким знаком в кінці. Не робити, а робить.
А, оце цікаво. Це цікаво. А ще, може, знаєте якісь київські слова? Ну, гаразд, я поділюся з вами тим, що я знаю.
Ні, ні, ніхто не знає.
Мені здається, що у Києві дуже люблять, а, точніше, полюбляють Найрізноманітніші ситуації, найрізноманітніші явища описувати одним словом. Знаєте, яким? Шикарно. Не гламурно, але от шикарно. Це типово київське. А, мова, звісно ж, сплітається в якісь тексти. Знаєте, я колись познущалася жорстоко кілька років тому зі своїх студентів у Могилянці. Ми з ними говорили про міський текст. Це таке явище в літературі, яким позначається вся сукупність текстів поетичних, прозових, мемуарних тощо, які присвячені певному місту. І я показувала їм на прикладах, як це працює, як, власне кажучи, з незліченної кількості творів різних авторів утворюється один великий текст про місто. Я взяла шматок із Михайла Старицького. До речі, в нього є дуже цікава повість, яка називається «Червоний дьявол», про давні часи, коли Київ жив за магдебурзьким правом, до якого нам дуже треба повернутися, бо магдебурзьке право – це вибори, це самоврядування і це відповідальність громади міста, а не призначених згори начальників за наше з вами життя. От, взяла шматок із повісті Старицького «Червоний дьявол», допасувала до нього шматок із «Білої гвардії» Михайла Булгакова, а Старицький написав цю повість російською мовою, і прочитала без зупинок з тією самою інтонацією. І запитала в них, а чи не скажете ви мені, кому це належить? Чи це один автор, чи декілька? І ніхто не зміг на це відповісти. Тому що з різницею у кілька десятиліть, з різницею історичних періодів, про яких йшлося, написано було про одне і те саме місто. Ви знаєте, ще пару днів тому мені та й багатьом іншим киянам, я так серед своїх друзів бачу на Фейсбуці, які люблять Київ і люблять читати про Київ, весь час крутилися в голові хрестоматійні рядки із Михайла Булгакова. Коли у нашому місті настає зима, ми всі згадуємо ці слова про Андріївський узвіз, який знаходиться неподалік. Гору замело, засыпало снегом сарайчики во дворе, ветви на деревьях стали лапчатые и обвисли, дом накрыло шапкой белого генерала, и стала большая сахарная голова. Це писалося майже дев'яносто років тому. Але коли падає перший густий сніг, і коли ти потрапляєш на Андріївський узвіз, ти розумієш, що є речі, які ніколи не міняються. І оця прив'язаність нашого міста до своїх традицій, до свого особливого, неповторного, витвореного величезною кількістю різних культур, різних народів, різних традицій способу життя, оце, напевно, і є запорука того, що ми все пережили і ще багато чого переживемо. У нас з вами сьогодні, ось тут на Майдані, на Хрещатику, на блокпостах, які стоять довкола, на Михайлівській площі, у Михайлівському Золотоверхому є унікальна можливість насправді обмінятися один з одним не тільки знаннями про те, як нам важко живеться зараз, але й нашим сердечним відчуттям того, завдяки чому нам може житися краще. Отакі от обійми між Києвом, Львовом, Одесою, Донецьком, Дніпропетровськом, Луганськом, Сімферополем, ну і так далі по всій Україні. Бо це є місто перехрестя. Не випадково ж центральна вулиця Києва називається Хрещатик. Не лише тому, що неподалік було місце, де, за переказом, князь Володимир хрестив своїх синів у джерелі, але й тому, що тут сходяться всі шляхи. І я вам хочу подякувати за те, що ви допомагаєте нам, киянам, оці шляхи пізнавати. І нехай вони будуть прямими і спокійними. Я вам щиро дякую. Я думаю, що я колись іще.
Дякую.
Я сьогодні виконувала функцію картини, яка затуляла дірку на стіні. І готова це робити часто, хоч щодня. Дякую вам всім. І вітаю всіх Андріїв з іменинами. Сьогодні День Святого Андрія Апостола.